Вітаю всіх на 11-му уроці по роботі з Altium Designer. За попередні 10 років ми пройшли вже чималий шлях у навчанні і сподіваюся, що на даний момент ви зможете самостійно почати новий проект і довести його до логічного кінця у вигляді замовлення плати компонентів. Тепер настав час поговорити про можливості Altium для прискорення створення ваших нових проєктів. Сьогодні мова піде про шаблони проєктів і як за допомогою них, по можливості, максимально спростити і автоматизувати налаштування проєкту, щоб при старті нового проєкту не повторювати ці маніпуляції знову. Першочергово створюємо проєкт і тут же до нього додаємо лист схеми принципової. Для шаблонів у Altium є спеціальне розширення для таких файлів. Стандартний файл має розширення SchDoc, а якщо для темплейтів, то воно повинно мати розширення SchDot. Збережемо даний файл у даному форматі. Натиснемо Save і ось тут виберемо формат SchDot. Ви всі звертали увагу на табличку справа внизу документа, але до цього ми її не заповнювали і не акцентували на цьому увагу. Ви можете працювати за будь-якими стандартами, в тому числі окремо прийнятими у вашому виробництві, і ця рамка може бути зовсім не по СКД. Тому сьогодні, за приклад, я візьму її вид, як мені забажається, але для себе ви за бажанням зробите свою зі своїми параметрами. Поверх цієї таблички можемо намалювати свою, а потім вимкнути та, що є за замовчуванням. Отже, почнемо. Вимикаємо стандартну табличку, а далі будемо заповнювати ці параметри. Як і на позаминулому уроці, там, де ми розглядали формування вихідної документації, тут також можна використовувати параметри. Текст і параметри. Звичайно, текст ми пишемо звичайним текстом, а параметри ми починаємо зі знаку дорівнює. Заповнюю цю табличку, як мені треба.
Ось так буде виглядати шаблон сторінки формату А3. Що ми маємо? Ми маємо стандартні підписи звичайним текстом і маємо у нас параметри, які починаються із знаку дорівнює. Які параметри я використовую? Для title я використовую title параметр. У project це project name параметр. Далі variant name, далі параметр authors, current date, current time, document name. У revision забув вказати, це буде параметр revision. Кількість лист і з якої кількості листів, і назва файлу. Все. Даний файл можна зберегти в такому форматі. Зберігаємо. Тепер для того, щоб у нас запрацювали шаблони, необхідно зайти в параметри, перейти в Data Management, Templates. Ось тут вказати папку, в якій воно лежить, натиснути Apply. У нас одразу підтягується template проєкту і template сторінки, яку ми створили. Все, даний файл можна закрити і навіть його видалити із проєкту. Далі до проєкту додамо знову лист. Він за замовчуванням додається в форматі SchDoc. У нас знову тут стара табличка. Для того, щоб табличка була нова, йдемо в параметри General, Template. І ось тут вибираємо наш файл. Окей. У нас змінюється табличка. У нас є деякі параметри, які автоматично будуть заповнюватись. Title прийдеться заповнювати вручну, він заповнюється в параметрах на кожному аркуші, параметр, title. І, наприклад, якщо це буде аркуш DC-DC перетворювача, ми пишемо, що це DC-DC перетворювач. За замовчуванням цей аркуш буде зірочкою тут. Які у нас є параметри, які потребують автоматичної заміни? Ви можете створювати і в Altium свої певні параметри і додати їх в template для автоматичної автозаміни. Або скористатись ті, що у нас тими параметрами, які у нас є, і автоматично їх підміняти в залежності від того, які у вас будуть вказані в параметрах вашого проєкту значення. Отже, у нас є параметр Authors і є параметр Revision. Ми можемо їх автоматично замінювати. Йдемо в Project Parameters, і тут Project Option, Project, Project Options, Parameters вкладку, натискаємо Add. Далі пишемо параметр Authors і, наприклад, ось так. І у нас є параметр Revision.
Все, ми зробили автоматичну заміну. Тому ці параметри можна за замовченням залишити в темплейті проєкту. Вони будуть зірочками, і за бажанням або ви, або ваші колеги будуть цим темплейтом користуватися, і їхня задача, коли створюється новий проєкт, зайти в ці параметри і вказати своє значення, тобто своє там прізвище, ім'я і ревізію документу. Або якщо ви правите документацію, у вас вже буде друга, третя, там, 10-та версія плати, ви ітеруєте revision версію тут, і вона автоматично на всіх документах підставляється. Потім ви так само автоматично формуєте нову вихідну документацію, в якій буде все вказано і будуть автоматично підставлятися дані параметри. Але натискаємо ОК, залишаємо так. Також параметри можна використовувати в іменуванні самих файлів проєкту. Наприклад, це буде у нас main list, і ми його перейменуємо. Перейменуємо його і покладемо в папку Schematic. Назвемо його Project Name Main. Відповідно, у нас є параметр Project Name. Коли ми будемо створювати якийсь проєкт з якимось ім'ям, назва цього проєкту буде фігурувати в назві кожного файлу. Project Name Main. Зберігаємо. Також додаємо ще один документ. Йдемо в параметри. Project Name Page. Можна перейменувати сам проєкт також. Отже, на даний момент ми маємо вже файл проєкту, який можна вважати шаблоном. До цього шаблону входять два листа main і page, за зразком, який ми зробили. І в даному шаблоні проєкту заведено вже два параметри Authors і Revision, які автоматично будуть підмінятися в тих місцях, де ці параметри використовуються. Як ви пам'ятаєте, на 9 уроці ми розглядали варіанти створення вихідної документації. Це доволі нешвидкий по часу процес. Вам необхідно створити OutJob файли, необхідно налаштувати файли, які ви будете генерувати, необхідно налаштувати контейнери, з допомогою яких буде відбуватися генерація. Також зробити draftsman документи і в них почати генерувати вихідну документацію. Це доволі довгий по часу процес, і цей процес можна також автоматизувати за допомогою шаблонів.
У проєкт, який буде використовуватись як шаблон, необхідно додати ці два OutJob файли, ну, вірніше, їх створити і налаштувати для початку, додати Draftsman документи, створити шаблонний варіант цього Draftsman документу. У мене вони вже є заздалегідь створені, щоб не витрачати час на цьому уроці, тому я просто їх додам до цього проєкту. Іменування цих файлів робимо також через параметр ProjectName. Відповідно, у нас є Draftsman документи Assembly. Він, відповідно, схожий на той, що був у 9 році, але тут не додані ніякі картинки, які будуть відображатися на документі на самому. Оскільки кожна плата, вона унікальна, вона різна за розмірами, і тут треба буде вказувати там деякі масштаби або інші параметри. Налаштовувати це кожного разу відповідно під кожний проєкт. Але сам документ створений, він буде автоматично іменований, буде вказані варіанти і текст, наприклад, тут Reference Designator Top View, Bottom View. По Fabrication все те ж саме. Три види плати, можна буде вказувати розміри, Layer Stack Manager, Layer Stack, звідки ви берете, замовляєте плати, і варіант найменування цього стеку на цьому там сайті або будь-якого виробника. Вид шарів і Realistic View з ботома і з топа. Файли OutJob. Вони заздалегідь створені, налаштовані файли, які ми будемо виводити, створені контейнери, і вони автоматично тут, вірніше, не автоматично, а мною вони зв'язані заздалегідь. Так само в імені використовуємо параметри для того, щоб іменування за шаблоном було однотипне. І всі проекти, які будуть створюватися за шаблоном, будуть мати однотипний підхід до іменування файлів. І, відповідно, такий самий Fabrication документ. Тепер у нас в шаблоні є OutJob файли і є документація Draftsman для Assembly і Fabrication. Тепер додамо ще сюди плату, для того, щоб шаблон зробити повноцінним. І також її перейменуємо. І покладемо її в папку PCB. Все, у нас сформований project name .pcbdoc, він лежить у папці PCB. Я також можу додати, що у PCB можна одразу додати рули в проєкті. Йдемо в Design, Rules, робимо вам потрібні рули, тут їх зберігаємо, і вони автоматично будуть збережені в цьому шаблоні. І будь-який проєкт, який ви будете створювати за цим шаблоном, в ньому вже будуть автоматично інтегровані ці рули.
Такий формат має наша папка з темплейтом, тобто у нас є out папка. Тут файли для OutJob і Draftsman. Папочка PCB, в якій зберігається документ плати PCB. І папка Schematic, де зберігаються аркуші принципової схеми вашого проєкту. За допомогою засобів Altium можна згенерувати BOM-файл, але цей BOM-файл буде максимально спрощений. Тут дещо можна налаштувати, вімкнути певні стовпчики ось тут. Вони будуть відображатися в цьому полі, можна їх тут перетягувати місцями, тим самим формувати послідовність. Натиснувши кнопку Preview, ми можемо побачити, який буде згенерований BOM-файл за допомогою самого Altium. Як бачите, він максимально простий. Немає ніякої детальної інформації про те, хто створив, коли створив, від якого це проекту BOM-файл і так далі. Можна скористатися своїми темплейтами і зробити їх за допомогою Excel. За кадром я створив Excel таблицю, яка буде у мене шаблоном для майбутнього BOM файлу. У цю таблицю я можу передавати з Altium параметри типу Field, більш глобальні якісь параметри, що стосуються всього проєкту, і параметри Column, які стосуються безпосередньо компонентів у цьому проєкті. Наприклад, із глобальних параметрів я витягаю ім'я проєкту, тобто Field Project Name. Також я витягаю Field Variant Name, це варіанти, параметр Field Authors, хто розробив, і Date, коли цей файл було згенеровано. По компонентам я витягаю дезигнатор компонента, витягаю його опис, Manufacturer виробник, Manufacturer Part Number, part number по виробнику, кількість у цьому проєкті, Order Quantity формується відповідно за допомогою формули, тому що під час формування BOM файлу ми можемо вказати, що у нас буде ціла серія цих плат, тобто там 100, 200, 300, 1000. Ми одразу формуємо замовлення на цю кількість плат, тобто на одразу партію. Партія помножається на кількість у одній платі і отримуємо загальну кількість по формулі. Кількість партії буде витягатися сюди, це поле Production Quantity. Воно буде множитись за формулою цього стовпчика на оцю кількість і буде ось тут загальна кількість. Supplier, хто постачальник компонента, Mouser, DGK і так далі, торгівельний майданчик. Part номер на торгівельному майданчику і, відповідно, лінк на цей торгівельний майданчик. Все, цього більш ніж достатньо для того, щоб сформувати замовлення і віддати його на відділ закупівлі компонентів. На цьому у нас все готово. Ми зберігаємо цей файл у варіанті шаблону. Ми йдемо у файл, зберегти як, цей комп'ютер. Обираємо, що це буде шаблон Excel.
І ось тут у мене вже він збережений, цей файл, я повторно його зберігаю. Далі переходимо у Excel, у Altium, вибачаюсь, тем формування BOM файлу. І ось тут вибираємо, що це буде наш template. І можемо натиснути кнопку Preview, подивитися, як воно буде виглядати. Ось такий BOM файл буде згенеровано. Загальна кількість на партію вказується ось тут. Тобто, якщо тут введу цифру 20, наприклад, натисну знову Preview, у нас зміниться ось тут цифра. Все, шаблони для нашого проєкту повноцінно готові. Тепер ми можемо закрити цей проєкт, зберегти його і закрити, і вже створювати, відповідно, новий для нас проєкт за цим шаблоном. І подивитися, що у нас відбудеться з іменуванням файлів, які файли будуть створені і яка буде ієрархія цих файлів і де вони будуть зберігатися у проєкті. Зберігаємо і можемо це закрити. Відповідно, усі шаблони у нас підключаються в Data Management, Templates. Ось тут треба вказати шлях до того каталогу, де лежать у нас темплейти. Як ми бачимо, у нас тут вже є Project Template, template аркуша і template для BOM файлу. Натискаємо ОК. Що ж, далі будемо створювати новий проєкт і дивитися, як працює наш template. Для перевірки нашого темплейта необхідно створити новий проєкт і обрати template, за яким ми хочемо створити цей проєкт. Тепер у нас під час створення проєкту Project Type PCB з'являється Project Name, це наш template. Єдине, що під час створення темплейту, певно, сам проєкт треба було назвати якось по-іншому, назвати його, наприклад, template. І відповідно тепер у нас, оскільки він названий Project Name, то у нас тут трошки некоректне ім'я нашого темплейту. Під час створення темплейту просто назвіть його, відповідно, що це template, щоб вам було легше орієнтуватися. Тут пишемо Project Test і натискаємо Create. У нас створюється проєкт за шаблоном з такою самою ієрархією файлів, які у нас є. У нас є одразу PCB, у нас є листи з нашою табличкою. Як я казав, title треба виправити самому, вручну вписати. На кожному аркуші ось так вписуємо. У нас є параметри, які збережені в шаблоні.
І відповідно у нас тут все автоматично заповнюється. Ask Engineer і Revision 1 вставлено. Те ж саме відбувається у нас в документації, тобто у нас ім'я проєкту, варіант, всі підписи у нас є, автоматична заміна є в них. OutJob файли, відповідно, також у нас створені, все налаштовано. Якщо ми класнемо, у нас буде ось таке ім'я у файлів, вже все підналаштовано, можемо згенерувати файл. Зайдемо сюди, ось PDF, ось наш файл, який згенерований вже з певним нам ім'ям, яке задано по шаблону. Також у нас зберігається структура каталогів, така як у темплейті, така і тут. Тобто окрема папка Schematic, окрема папка PCB і папка Out. Аутпути генеруються в окремому каталозі, так як у нас налаштовано це все в контейнерах. Все, темплейт перевірено. Якісь ще нюанси можете самотужки створити свій темплейт, подивитися, пошукати якісь відмінності, якісь помилки, переналаштувати, зберегти повторно і знову повторити тестування даного темплейту. Але в цілому нічого складного тут немає. Один раз створили, і це допоможе вам автоматизувати ваші рутинні задачі під час створення нового проєкту. А на цьому в мене все. Дякую за те, що подивилися дане відео до кінця. Сподіваюсь, тепер вам буде простіше автоматизувати створення нових проєктів і легше вести документацію для ваших нових проєктів. Дякую за увагу і до побачення в наступних відеоуроках.